Останнє засідання бюджетної комісії було першим, на якому питання фінансування виборів не викликало дискусій. Після того, як представники адміністрації офіційно повідомили, що сім мільйонів з перехідних залишків є, депутати затвердили проект рішення, який виноситимуть на сесію дев'ятнадцятого лютого. Єдине, до чого закликали Т В К, це по можливості вкластися у меншу суму.
Є інші статті, на яких направду можна економити. Але ми зробимо наступним чином. Ми попросимо пана Миколи Щура, що якщо ми виділимо ці кошти під час сесійного засідання, то він зробить все, аби економія була. Зі свого боку ми зробимо все, аби кошти надійшли вчасно. Не так, як в тих областях, де вибори вже відбулися. Друкувати бюлетені надрукували, зарплати працівникам дільниць не дали.
Голова Т В К Микола Щур каже, кошти знадобляться вже найближчим часом на друк посвідчень кандидатів в депутати та офіційним спостерігачам, а також інформаційних плакатів кандидатів, які мають бути вивішені на кожній дільниці. А от скільки вдасться зекономити, спрогнозувати наразі не вдається. п'ять мільйонів піде на зарплату працівникам дільничних комісій, решта – друк виборчої документації, зокрема бюлетенів, канцелярські товари, транспорт та зв'язок. Найбільш ймовірна стаття економії наразі – це кабінки для голосування, які мали б залишитися з попередніх виборів.
Коли ем, планували фінансування, ми значно скоротили видатки на саме на ці кабінки. Через те, що у нас є велика надія, що вони збереглися. Хоча насправді якби, облік тих кабінок, ну, під великим питанням, ми будемо звертатися до місцевих районних адміністрацій державних, які якби, повинні бути на збереженні в них.
Тим часом в облраді не втрачають надії повернути виділені кошти пізніше, уже з державного бюджету. Відповідний законопроект уже зареєстрували у парламенті.